Майже щодня дев'ятикласниця Оля ходить до Борщівської публічно-шкільної бібліотеки, що у Костопільському районі. Рік тому цей заклад отримав від програми «Бібліоміст» два комплекти комп'ютерної техніки.
Іноді заходжу в соціальну мережу, шукаю реферати, просто цікавлюся різними новинами, які знаходяться в інтернеті.
Незабаром ще дванадцять книгозбірень Рівненщини отримують комп'ютерне обладнання у рамках проекту «Бібліоміст». Такими є підсумки п'ятого раунду конкурсу. Умовою отримання техніки від програми було співфінансування. Найкраще з цим завданням впоралися бібліотечні заклади Березнівського, Володимирецького та Дубровицького районів. З різних джерел вони залучили понад вісімдесят шість з половиною тисяч гривень.
Because the reason why I am here today.
І я сьогодні тут, тому що в останньому раунді Рівненська область змогла знайти та організувати найбільшу підтримку і співфінансування для проєктів, які реалізує Бібліоміст. Рівненщина є найуспішнішою в цьому плані.
Бібліотекарі області давно цікавляться проектами комп'ютеризації від «Бібліомосту». сто два заклади краю стали переможцями конкурсів від цієї програми. Це другий показник в Україні. Для багатьох книгозбірень отримання техніки та підключення до інтернету дозволило пристосуватися до сучасних умов.
Значно збільшилася кількість читачів, значно збільшилася кількість відвідувань до бібліотеки, і наші читачі мають повну інформаційну, повне інформаційне забезпечення.
Представників «Бібліомосту» тішить, що завдяки їхній підтримці жителі української глибинки можуть, наприклад, купити товари в інтернеті або розшукати родичів. Обласне керівництво, у свою чергу, каже, що потрібно прагнути більшого.
З одного боку, треба забезпечити комп'ютерною технікою, забезпечити мережею, навчити, як користуватися, а друге – надихнути всю цю систему життям, створити такі формати, створити такі проекти, які б, ну, скажімо, створювали сенс для існування цієї мережі. Просто комп'ютерна техніка, в яку можна зайти в інтернет, щось собі подивитися, сьогодні це вже далеко не новина і треба рухатися далі.
На Рівненщині переможці конкурсів від «Бібліомосту» є в усіх районах, окрім Гощанського. Адже однією із умов є наявність проводового інтернету. Руслан Савуляк, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».